Доброго дня. У мене є питання. Хто ви і чому ви це робите?
Я худ...
І чому саме біля Верховної Ради? Перепрошую.
ну,
Хто ви? Давайте почнемо.
я громадський активіст, художник і галерист з Полтави Юлія Петушинська.
Угу.
Цю акцію я приурочила до двохсотріччя дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Всім нам відомо, що це рік Шевченка, тобто акція продовжується до кінця року. І е, історія насправді дуже цікава. Цю акцію ми почали в Полтаві і вивісили плакати, вони у нас висіли навколо, ну, в самому центрі Полтави, навколо корпусного парку. Ну, там дуже достойне місце, я би сказала, для Шевченка. Тобто це центр місця, міста, вони добре прочитувалися. Але ж полтавська влада не, да, не дала дозволу на розміщення цих плакатів.
Угу.
І вони деякий час провисіли і їх зняли. Ось. Ну, в принципі, у нас була ідея потім перенести їх в Полтаву, можливо, якщо буде ситуація і в інші міста, допустимо, такі як Донецьк, Луганськ, хотілося б дуже, звичайно.
Угу. Угу.
Ось, так що в Полтаві, е, владі нашій полтавській не, ду- не дуже сподобались слова, чи буде суд, чи буде кара царям царятам на землі.
Угу.
Е, це насправді дуже актуально для нашої полтавської влади.
А чому Верховна Рада зараз?
Ну, тому що тут проходять акції інші, тобто через декотрі рядки е, хотілося б достучатися в першу чергу до наших депутатів.
Добре, дякую. І ви, е, от, чому ці саме е, вірші Шевченка? Чому ці саме? Ну,
Ну, тобто, перечитуючи Кобзаря, я його вже е, прочитувала через призму сучасних подій. І взагалі я вам скажу, що я дивувалася, наскільки його рядки були пророчими. Ну, подивіться. Поможи нам і збави нас, вражої наруги, поборов ти першу силу, побориш і другу, ще лютіш. Ще лютіш. Ну, насправді це про те, що у нас відбувається.
угу.
Перша сила була поборена, але встала друга сила.
Дуже добре. Дякуємо вас. Пиши.
Радий вітати полтавських митців на київській землі, оскільки дана акція приурочена з нагоди двохсотріччя Тараса Григоровича Шевченка, була започаткована на полтавській землі, безпосередньо в обласному центрі міста Полтава. Ці плакати протрималися, на жаль, недовго у нас в центрі, тому що міський голова Олександр Мамай визнав їх за якусь рекламу і, і через комунальні служби почав вимагати у наших полтавських митців сплати певних коштів як за рекламу.
Угу.
Хоча це є безглуздо, даною акцією ми рекламуємо і популяризуємо творчість Тараса Григоровича Шевченка, пророка української нації, тим паче у рік його двохсотліття.
Угу.
Провівши певні перемовини із керівництвом Верховної Ради України, я заручився згодою, що ми ці плакати із Полтави, які там були вандальним методом зірвані, перемістимо до Києва і розмістимо на огорожі від дороги по Верхов...
Угу.
біля Верховної Ради України. Я гадаю, це вдала акція і е, самі влучні слова Тараса Григоровича Шевченка повинні бути розміщені в кожному селищі, селі і місті. Вони популяризують Тараса Григоровича Шевченка, спонукають українців до повернення, до перегляду в черговий раз його видатних творів.
Угу.
Тому це є класно.
Дякую, щиро дякую.